Я хочу тортик. Ви можете починати готувати. Погнали! Чудово, в мене вже є ідея. Я візьму вже готовий торт. Добре, жартую. Мені потрібна лише кришка від готового торта. Тепер беремо полуничну смачну пасту та заливаємо її у кришку. А потім обережно розподіляємо по всій формі. Ось так. Чекаємо, коли застигне, і витягуємо. Вуаля! Далі заповнюємо кремом. Потім кладемо полуницю, потім корж. І так треба зробити кілька разів. Перегортаємо. Ей, бабусь! Бабуся, прокидайся! Ой-ой-ой, що таке, Хлоя? Нічого собі, розкішний у тебе торт вийшов. Ну а я продовжую прикрашати свій. Косички з мастики виклала. Тепер треба заповнити ось ці круглі форми рідким шоколадом. Чудово! Далі додам крем. І у мене вийдуть ось такі симпатичні шоколадні кульки, котрі я також прикрашу мастикою. Вставляю спиці та готово. Ну що ж, непогано, бабуся, але я приготую шедевр для нашої малечі. Він не може зробити торт краще за мене. Потрібно прикинутись. А, бабусі стало погано. Потрібна термінова медична допомога. Так, у мене десь була аптечка. Бабуся! А, вона воскресла! Чудово! Ну а тепер трохи зіпсуємо торт шефа. Ви, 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 ви що накоїли? Мм, навіть непогано. Ох, доведеться виправляти. Поставлю зверху форму і заповню її нутеллою. А далі перейду до прикрашання торта за допомогою Skittles. Піднімаємо нашу форму та милуємось. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Лінці смачного. Ура! Торти готові. Хочу почати з цього. Він схожий на в'язаний. Ну-ка. Ого, яка смакота! Тепер я спробую наступний торт. Як багато Skittles. Ммм, також дуже смачно.
Клас. Ну і нарешті останній. Ам. Нічого собі, та ще й полуничка всередині. Ось цей рожевий торт переміг. Так, я так і знала, що мій торт буде самим смачним. Ух ти, яка класна гра! Так весело! Хочете також пограти, тоді завантажуйте гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Завантажуйте гри разом з нами. Тепер я хочу попкорн. Можете починати готувати. Прийнято. Почнемо з того, що зробимо сам попкорн. Для цього покладемо зерна кукурудзи у фольгу. Туди ж додамо багато скітлз і маршмеллоу. Потім згортаємо та закинемо до духовки. Ловлю, ловлю! Впіймав! Відправляємо в духовку. Треба трохи часу, і попкорн повернеться до мене назад. А, побережись! Ауч, піймав! Все гаразд, все під контролем. Попкорн у мене. Відкриваємо. Отак. Це саме те, що мені треба було. І так, попкорн готовий. Ну, не знаю, шеф. Мені здається, у мене вийде краще. І так, викладаємо зерна на сковорідку разом з маслом. Потім засипаємо цукор і перемішуємо. Чекаємо, коли все приготується. О, ах, аромат просто дивовижний. Краще кришечкою накрити, щоб попкорн не втік. От і все. Ідеальний солодкий попкорн майже готовий. Бабуся, у мене інша ідея. Я хочу засипати зерна у вафельницю, а потім залити їх нутеллою. Готово. Вафельницю можна закривати. Зачекаємо трохи. Так, у мене вийшла вафля із попкорну. Лінці, смачного. Ух ти, яке все цікаве. Це що, вафля? Ніколи не куштувала вафлю з попкорном. Мм, навіть зовсім непогано. Тепер я спробую ось цей попкорн.
Який солоденький. Дякую, бабуся, мені сподобалось. І нарешті спробую ось цей. Як тягнеться. Ммм, так він з маршмеллоу. Неймовірно смачно. Шеф, ви перемогли. Так, перемога заслужено дісталась мені. На цей раз я хочу яєчню. Швидше приготуйте. Звісно, внучка, все буде. Ну що ж, почнемо з яйця. Підкидаю і ловлю. Так, піймала. Тепер підсмажимо. І треба не забути підсолити. Ну ж бо давай. Ой-ой-ой. Здається, солі дуже багато. Ну нічого. Зберемо зайве і вже можна перекладувати нашу яєчню у тарілку. Ну от і все. Здається, непогано. Готово. Да уж, Хлоя. Дивись та навчайся. Для початку розбиваємо яйце в миску. Не одне, а цілих три. Далі я додам молоко і як слід все перемішаю вінчиком. Тепер можна заливати на сковорідку. Накриваю кришечкою і чекаю, поки омлетик підсмажиться. Готово. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо листям салату. Далі декілька яєць треба відварити. Ага, можна діставати. Охолоджуємо, очищуємо. Ось воно ідеальне варене яйце. З них ми зробимо ось таких милих курчат. Ну, просто диво. Лінці зрадіє, не сумніваюсь. Шеф, а ви що скажете? Мило, правда? Непогано, бабуся, непогано, але моя страва точно буде краще. Яйця зварені. Тепер розрізаємо їх навпіл. Котлетки підсмажені. І так можна збирати наш яєчний бургер. Половинка яйця, котлета, салат, помідор та накриваємо другою половинкою яйця. Прикрашаємо чорним кунжутом і можна подавати. Смачного! Ох, я так зголодніла. Почну з цього, хоча виглядає дуже дивно.
Мамочки, це що, одна сіль? Фу, гидота. А ось ці милі курчата мені дуже подобаються. Ух ти, як смачно! Ну і нарешті спробую ці маленькі і оригінальні бургери. Ммм, дуже незвично. Навіть краще звичайних бургерів. Шеф знову переміг. Так, друга моя перемога. Я найкращий. Всім привіт! Хочемо розповісти вам про нову гру multi do Sort. Це найкраща гра у світі. Ви зараз же можете скачати її через Google Play та Apple Store. Давайте грати разом, буде дуже весело.